Слава Ісусу Христу! Істина Божого Слова зараз незручна для людей. Люди не хочуть знати Слово, тому що не хочуть брати відповідальність за своє життя. Люди хочуть жити, задовільняючи свою душу, тіло, яка нас веде до пекла. І такі відео про пекло, що пекла не існує, що суду Божого не буде, вони набирають величезні тисячі переглядів. Чому? Тому що сатана над цим добре працює. І для нашої душі це зручно, тому що людина, вона та якось буде, та не попаду на суд. І ще плюс таке відео подивиться, вона взагалі розцвітає тоді, що може робити собі, що хоче. А наші пастори, вони проповідують неіскажене Євангеліє, чисте Євангеліє, і тому їхні перегляди зрізають, їх блокують, тому що сатана добре над цим працює. Тому будьте уважні, кого ви слухаєте.